Детальніше про фітоформулу для відновлення роботи простати та сечостатевої системи. Фаворит Прост має протизапальну, протипухлинну, антибактеріальну дію, покращує мікроциркуляцію крові, знищує грибки, інфекції та бактерії. Фітосвічки Простарин Н при простатиті, хронічному простатиті покращують роботу простати при її вікових змінах та вікових порушеннях, застосовують при порушенні сечовипускання. Цинк – це здоров'я передміхурової залози, захист від злоякісних новоутворень. У простаті міститься найвища концентрація цинку, тому зрозуміло, що достатня кількість цього мікроелемента має велике значення для роботи простати. Він поліпшує роботу мозку, зміцнює зір, незамінний для ендокринної і нервової системи, гарно контролює рівень цукру в крові. Магній. Нестача магнію порушує природнє вироблення вітаміну Д, а це знижує рівень тестостерону, лібідо. Він також регулює гормональні процеси. Магній назначають при захворюванні статевих органів, а ще магній гарно пригнічує розвиток запалень. Простатит часто виникає через те, що в організмі бушує грибок, тому додаємо до комплексу фунгіцин. Якщо є проблеми із сечовипусканням, додаємо уростан. Для замовлення пишіть по контактах у шапці профілю.